Дорогоцінні всі Божого миру та благословіння, хай Бог береже вас на тому місці, де ви є. От хочу поговорити на таку тему, яка насправді дуже торкається. От дуже багато зараз горя, проблем, біди, війн. І люди шукають відповіді, чому так? Чому? І що саме головне, що всі звинувачення на Бога. Тобто я не вірю в Бога, я не служу Богові, але Бог, ти винен, що в моєму житті так все відбувається. От, любі, дивіться, я вам скажу таку істину. Бог, він не є Бог хаосу, Бог зла. Він є Бог любові і Бог раю, Бог щастя. Бог зло не створював. Бог створив ангелів і дав їм вільну волю. Бог створив людей і дав їм вільну волю. Чому Бог дав вільну волю? Тому що він також має волю. Розумієте, щоб ми не були рабами, щоб ми по своїй волі вибирали Бога і служили Богові, розумієте? Щоб ми справді були дітьми Божими. З приходом Ісуса Христа ми, якщо увіруємо в Ісуса Христа, вибираємо Ісуса Христа в своє життя, то ми стаємо дітьми Божими. І Бог, Він дав нам заповіді. Люби Бога більш за все і люби ближнього. Якщо ми не живемо по заповідям, то у світі діють закони. Закон благословіння та закон прокляття. І своїм вибором, коли ми не вибираємо Бога, коли ми не вивчаємо Слово Боже, ми автоматично прикликаємо у своє життя прокляття. І всі ці проблеми не винен Бог в цьому. Бог не хоче загибелі людей і ніколи не хотів. Бог створив рай і дав правління людям, щоб люди жили в любові, в щасті, назідали рай, розумієте? Але своїм вибором людина вибрала дерево пізнання знань і добра. Тобто, бо дуже багато кажуть люди, ну чому Бог посадив то дерево? Чому Бог допустив, щоб Люцифер зігрішив ангел? Чому він, якщо він знав це все наперед, як він так допустив це зло? Чому зараз люди мучаться? Тому що є вільна воля, розумієте? Бог не може піти проти свого закону. Тоді який це буде Бог, розумієте? Бог, він встановив закони. Бо всім світом правлять закони. І є духовний світ, і він дуже реальний, ще більш реальніший, ніж цей світ. І тому, якщо ми не виконуємо волю Божу, якщо ми не вибираємо благословіння, автоматично у наше життя приходить прокляття. Хочемо ми чи не хочемо. Тому, любі, зрозумійте, що Бог зацікавлений, тільки Бог в тому, щоб ви були щасливі. Тільки Бог зацікавлений в тому, щоб ви не пішли в пекло. Тому що це дуже велика ілюзія, в яку люди попадаються, що все, я померла, а мене вже не хвилює далі, куди, туди далі. Тобто, ви розумієте, що наша ж душа, вона є вічна. І оця шкурка, що в нас тут, та, оце тіло, воно коли фізично помирає, то наш дух виходить з душою. І так як ми тут не вибрали Бога, проживали для себе, для земного, вибирали сатану, пускали сатану в своє життя, то наша душа попадає в пекло. Чи ми хочемо в це вірити, чи не хочемо, повірте, це все незмінне, це все існує, і це все є, і це є реальність. Моє життя змінилося завдяки живій церкві, завдяки Богові моє життя помінялося. Я також не знала цього всього. У мене було мільйон питань, а ні, жодної відповіді. Я не розуміла, чого я нікому нічого не роблю зле, а моє життя купа проклять, купа проблем, чому я така нещасна і так далі. Тому що я не знала Бога, тому що я не була волі Божій, тому що своїм вибором від того, що я не вибирала Бога, не вивчала Слово Боже, Біблію, не пізнавала Бога, не була в живій церкві, я в своє життя прикликала сатану, давала цей вибір сатані. І тому моє життя тріщило по швам. І тому, якщо у вас зараз справді депресії, Е, Якщо ви втратили сенс життя, ви не знаєте, як знайти відповіді на ваші питання, а вони у вас сто відсотків є, то я вам залюбки готова допомогти. Я вас всіх запрошую, хто не має живої церкви, до міжнародної місії «Слово Боже» на онлайн-конференцію, яка відбувається кожної неділі у телеграм-групі, де міжнародна місія допомагає знайти вихід, показує істину та реальність, яка приводить людину в реальність і дає відповіді на ваші питання. Повірте, ви не пожалієте. Просто напишіть мені, поставте або хрестик під відео, або напишіть приватні повідомлення, і я з радістю вам допоможу. І хай Бог береже вас там, на тому місці, де ви є. Будьте благословені, і щоб Господь завжди був з вами. Амінь.